Друзі, топ-5 сортів винограду, які достигли вже в Вінницькій області, село Заозерне, Гайсинський район, які на сьогоднішній день, 2 серпня, вже можна споживати і повністю стиглі. Перший сорт — це Ромбік. Я вже його показував, але він тоді ще був зовсім не готовий. Подивись, яка ягода, дуже крупний. Дуже крупний виноград і достигає завжди в мене на винограднику самий перший. Подивіться, яка ягідка. Тут має гарний розмір і дійсно такий в нього ромбовидний. Бачите, такий ромбовидний, форма ягоди така ромбовидна. Дуже цікавий смак, якийсь має фруткові нотки. Навантаження тут вже замале, тому що майже з тої сторони все вже з'їли. Кожен вечір сім'я просить: піди зріж нам ромбіка, піди зріж нам ромбіка, і фактично ми цей кущик вже доїдаємо. Він вже на сьогоднішній день стиглий і має гарний цукор. Отож, друзі, ромбік. Друга форма в нас Супер Екстра. Білоягідна форма, має гарні розміри ягоди. Покажи наше навантаження. Навантаження супер, грони близько 1,5 кілограма, кілограм півтора, рідко буває і до двох. Вже має такий жовтий колір, на сонечку зірвали лист для того, щоб набирав гарно цукор, і деякі грони ми вже починаємо зрізати для власного вжитку. От є, де є отакі маленькі грони, вони вже мають цукор і вже їх можна споживати. Ось, друзі, подивіться, яке навантаження, супер екстра.
Із мінусів цієї форми можу виділити те, що був помічений тріск. Незначний, але коли йде дощ, ягода може підтріскувати. Тому такого винограду треба мати на участку за його ранній термін, але не у великих кількостях, тому що ми знаємо, що тріск – це велика проблема. Так що, друзі, говорю, як є, супер екстра подобається мені за свої ранні сроки вистигання та подивіться, за яку крупність ягоди.
Так, друзі, третє місце у нас Гарольд. Повністю солодкий на сьогоднішній день, на 2 серпня. Повністю визрівший, має повністю жовтий колір. Подивіться, яка ягода. Також ми вже його споживаємо десь пару днів. Повністю зрілий, як я вже казав, суперовий виноград, стабільний і завжди входить в ранні терміни. З ромбіком вони йдуть приблизно на одному і тому самому сроку терміну достигання. Отож, друзі, Гарольд має чудовий смак, смаковість, мускат. Мускатна форма. Гарольд.
Четверте місце, друзі, у нас Каталонія. Подивись, яке гарне навантаження на сьогоднішній день. Вона вже стигла. Окремі грони, які невеликого розміру, вже можна різати. Подивіться, яка суперова крупна ягода. Має чудовий гармонійний смак з гарним хрустом.
Отож, друзі, Каталонія. Да, говорили, писали мені про проблему з визріванням лози.
Друзі, якщо її не перевантажувати врожаєм, вчасно знімати врожай з неї, лоза встигає визріти до зими, ніяких проблем у мене особисто з цією формою не було. Суперова форма, покажи навантаження, це одна плоскість шпалери, на другій плоскості шпалери те саме навантаження.
Друзі, кущ молодий, але тягне, навантаження супер. Вийшло в ультраранні терміни, як завжди.
П'ята гібридна форма — це у нас подарунок Несвітая. Готова на сьогоднішній день, має в смаку мускат. Подивіться, яка така темно-фіолетова ягода, аж бордова, горить на сонечку. Деякі грони ми знімали, деякі ще доходять, цукор вже в смаку є. Подарунок Несвітая, друзі. Це у нас на прививочці. Грони такі середні. Залишали по дві грони на пагін, чудово вийшов в ультраранній термін достигання, друзі. Чудовий смак, мускат, подарунок Несвітая. Друзі, всіх цих гібридних форм є саджанці, кого цікавить, звертайтеся, на днях скинемо прайс-лист, вже майже готовий, по цінам на саджанці і по асортименту. Отож, друзі, провів огляд 5 сортів, які вже стиглі на 2 серпня. Що хотів сказати, у Вінницькій області ось такі терміни вистигання. Багато в інтернеті бачу, що виноград уже повністю стиглий і вже пішли в ход, можна сказати, ранні сорта винограду, не говоря вже про ультраранні. Але, друзі, хто де знаходиться. Якщо говорити про південь України, то там, да, там набагато все швидше визріває від нас, від нашої області десь на 2 недільки. Тому ми тільки починаємо. На такі сроки, далі буде багато цікавого. Підписуйтесь на канал. Також, друзі, хотів сказати, що був на ринкові і був вражений. Винограду майже не було, але продавали Преображення просто зелений, як бубон. 150-120 гривень. Я пройшовся по ринкові, я був в шоці з того. Ну, якщо ви вже там продаєте, ви теж його звідкись везете, то привезіть ту ягоду звідти, де вона вже достигла, солодку, щоб люди попробували. Ну не зелену, як бубан, ягоду. Я в шоці був, хто її купляє. Ну, вона просто зеленого навіть кольору, про який там смак можна говорити. Отож, друзі, вибирайте стиглий виноград з гарними смаками. Всім до побачення.